Всім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Дуже щиро хочу подякувати вам у першу чергу за ваші коментарі, за вашу підписку, за лайки, за підтримку мого каналу. Я вам дуже-дуже вдячна. Надіюсь, що буде більше людей підписуватись, буде більше переглядів на моєму каналі, але я теж буду старатися з моєї сторони робити для цього все можливе. Хочу вибачитись перед вами, тому що я трошки затрималася із своїми відео на каналі. У мене були приємні домашні обставини, по яких я не змогла виходити літом. Потім у нас на роботі трохи не вистачало робочого персоналу, і я виходила трошки деякий час, більше виходила на роботу, чим потрібно. Тому тепер уже трохи в нас все нормалізувалось на роботі, і я думаю, що частіше буду виходити до вас. Але я все одно в'язала. Ну як же ми без в'язання? Тому сьогодні хочу показати вам шкарпетки, які я нав'язала. Ось вони всі гарненькі, красуються перед вами. Я вам буду розказувати про кожну пару, з якої пряжі я в'язала, і скільки грам у мене потрачено, і які розміри я нав'язала. Але це не все, що я зв'язала. У мене є деякі готові роботи і є ще деякі процеси, але про це я з вами поговорю у наступному відео. Так, сьогодні я буду трошки підглядати до свого помічника. У мене ось такий зошит. Я все записую. Ось так приблизно воно виглядає. Не буду вам дуже близько показувати, тому що в мене почерк не дуже. Я все спішу щось записати, бистренько-бистренько, щось накаракуляла, сама розбираюсь, а це саме головне. Тому я буду підглядати і розказувати вам про мої шкарпеточки. І так, буду я вам розказувати в тій послідовності, в якій я в'язала. І перші шкарпеточки, які я в'язала, так, це оці шкарпеточки. Так, показую перша, з якої ниточки я в'язала. Це Vlna Hep Lofoty, це чеський виробник, номер 7811, партія 1. Вироблено, як бачите, в Чехії. Коштувала мені 125 корун, ця ниточка коштувала. В'язала я Спицями Symphony дерев'яними, номер 2,25, ниточка ця 100 грамів 420 метрів. Звичайна шкарпеткова пряжа, 75% супервос, 25% поліамід. Зв'язала на десь приблизно 40-41 розмір цих шкарпеточок. Ще хочу сказати, що я витратила 58 грам. Ось такі вони красивенькі, вийшли, досить непоганенькі. Ниточка не була дуже сильно тонка, але ну, не знаю, чи буду я купляти ще таку ниточку. Ну, хочеться пов'язати трошку з товстішою ниточкою. Бачите, вони гарненькі все, але, ну, не знаю, трошки тонкуваті, як для мене. Так, можна було і на двоєчці в'язати, але не знаю, щось я зв'язала їх на 2,25. Ну, щоб не були дуже, дуже сильно такі стягнуті, щоб вони були свобідненькі. Так, переходимо до слідуючих. А слідуючі в мене були шкарпеточки, зв'язані з Drops Fabel. Ось такі вони вийшли. Так, розказую вам про шкарпеточку. Це 50, про ниточку. Ниточка Drops Fabel, вона є 50, в моточках 50 грам. Так, у нас в одному моточкові 50 грам, 205 метрів. Шерсть з поліамідом, як завжди, шкарпеткова. Номер ниточки, колір ниточки 604, партія 730, вага потрачена на шкарпеточки, вага шкарпеток 54 грами. Теж в'язала на спицях 2,25, симфоні, дерев'яні. Ось такі вони вийшли, гарненькі, ну, бачите, все одно трошки є така неприємність, скажімо. <laughs> Воно не дуже сильно замітно, не дуже такий великий дефект, але трошки неприємно. Хочеться, щоб ниточка була гарненька, рівномірненька, щоб шкарпеточки виходили одинакові, гарні. Оце в мене розмір, по-моєму, теж 40-41 розмір. Так, вони підписані вже, бачите, гарно їх підписала вже. 40-41 розмір цих шкарпеток. Так.
Далі у мене жіночі шкарпеточки в'язались. Так, зараз я подивлюсь, які точно. Оці шкарпеточки теж в мене зв'язались. Ну, це просто неймовірна краса. Я обожнюю. Я, напевно, їх залишу собі. Я їх і в'язала такого розміру маленького, як у мене нога, 36-й розмір. Ну, може би на 37-й ще пішло, ну, десь 36-й розмір. Так, показую вам ниточку, з якої я взяла. Це абонемент від Opal. Opal або чотирьохнитка, 100 грам, 425 метрів. Звичайна шкарпеткова пряжа. Ні, не звичайна, вибачайте. Це неймовірно класна пряжа. Це Opal. Так, я підписалась на абонемент. В попередньому відео я вам показувала, коли мені прийшла була ця шкарпеткова пряжа. Цей, по підписці, це Opal або я вам показувала всі моточки, зараз вам покажу готові результати. Так, розмір, номер ниточки тут не пише, бо це ну, по абонементу, по підписці на цих ниточках не пишуть номери. Так, параметри. О, що вам скажу про ці шкарпеточки? О, можу вам сказати, що в'язала я шпицями 2,25, Сімфоні, дерево — це мої улюблені спиці. Так, тоненькими в'язала, бо це чотирихнитка. Вага їхня 47 грам. Тому в мене залишилося ще 53 грами цієї шкарпеткової краси. Я можу зв'язати ще одні такі невеличкі шкарпетки з них, з цієї пряжі. Так, переходимо до наступних. Наступний у нас теж по абонементу. І це оці ж. Ой, ні, ні, щось не то. Щось не то, не ці. Це у нас вже не абонемент. Оці шкарпеточки. Оці красивенькі шкарпеточки. Теж мені дуже гарно подобаються. Це на розмір десь 37 зв'язані. Покажу вам так, щоб вам гарніше було видно, як вони виглядають. Класна шкарпеткова пряжа. Так, ось такий моточок, стільки в мене залишилось. Opal Абу, чотирихнитка, звичайна, 100 грам, 425 метрів. Шкарпеткова пряжа 75. Супервош 25 поліамід. Так, на ці в мене потрачено 56 грам. Трошечки більше, як на 36 розмір. Так, далі я зв'язала наступними теж по абонементу о такі шкарпеточки чоловічі. Великі, це в нас який в мене розмір 42-43. Це великі шкарпетки чоловічі, теж Opal або теж без номера, чотирьохнитка, 100 грам, 425 метрів. Теж в'язала на спицях 2,25 Symphony. <laughs> Виходить таке, що я повторююсь, постійно говорю одне й те саме. Я дуже люблю ці спиці, як перейшла на них, на дерев'яні Symphony, дуже полюбила їх. Ну, трошки в мене тут не зійшлися носочки. Але я думаю, що все одно видно, що носочки одинакові. Я стараюся в'язати одинакові носочки. Але буває інколи, що не виходить, то все одно видно, що шкарпетки одинакові, що вони пара. Так, слідуючі. Це теж Opal, абонемент, Opal або. Це <laughs> отакі шкарпеточки. Хтось дуже обожнює такі шкарпеточки, такий плавний перехід. Тож показую, які вийшли шкарпетки. Ці шкарпетки, я вам скажу, що я навіть не підбирала, щоб вони були одинакові. Я просто в'язала, як ішла ниточка, так я їх і в'язала. Тому що мені показалося, що все одно вони будуть дуже схожими між собою. <laughs> Так як вони так гарно лягають, якось плавно переходять, нема різких переходів, вони все одно гарненькі. Так що це розмір маленький, 36-37, десь потрачено 60, 64 грами. Ні, вибачайте, на ці потрачено 56 грамів. Не туди подивилася. І зв'язано на спицях 2,25 дерев'яних Symphony. Так, що в нас тут вже залишилось зовсім небагато шкарпеточок. Ще в мене є. Це вже не абонемент. З абонемента я ще всі моточки не вив'язала. Ще в мене декілька запасики є, але я вам скажу, що я викупила осінній абонемент. Тому у мене є ще нових 6 моточків від абонементу. Так, Це вам покажу. Такі шкарпеточки я зв'язала, вони ще на блокаторі, ще не висохли, тому що я їх зв'язала раніше, але тільки тепер випрала, і так у мене вони висихають на блокаторі. Так, це в нас Alize Artisan. Зараз я вам покажу пряжу. Ось така пряжа, цікавий колір. Це так само шкарпеткова пряжа, 75% шерсті і 25% поліаміду, в 100 грамах 420 метрів, на 5 метрів менше, ніж в Opal. Виробник Турція, багато з нас вже знають цього виробника. Колір 274, партія 78, 97, 50. Що я можу сказати? <laughs> Ниточка дуже тоненька. Ну, так, довженько в'язалося, щось мені <laughs> важкувато з цієї пряжі в'язалось. Я думаю, що її би краще було в'язати з підмотом. Щось до неї підмотати, і так би було краще з нею в'язати. Але, ну, такі м'якенькі шкарпеточки, непоганенькі вийшли. Їхня вага 58 грам, розмір це буде 40-41. Такий середній розмір. Можуть бути як жіночі, так і чоловічі. Колір такий цікавий, що підійде будь-кому, хоч хлопцям, хоч дівчатам. Так, відкладаємо. Далі я собі підкупила ще опалу трошки. <laughs> Замало мені опалу, я його дуже люблю. Купила собі, мені дуже подобався цей колір, колір цієї гарної рибки. А це в нас вже, правда, шестинитка, товстенька пряжа. Тут 150 грам, 420 метрів, 75% ця оброблена шерсть Superwash і 25% поліаміда. Колір у нас, колір, де ж цей колір описано? Ну, бачите, не можу я швидко знайти. Я подивлюся у своєму зошиті, так як у мене все записано.
Так, колір 116-13, партія 3880. На спицях я в'язала Symphony, звичайно. О, ні, вибачайте, це було Latermoon. Це спиці Latermoon 2,75. Я забула, що в мене нема ще всіх розмірів від Symphony, а дуже хочеться докупити. <laughs> Ну, але якщо є Latermoon, то воно теж непогано в'яжеться на цих спицях. О, вага шкарпеток у мене 69 грам. Ось такі прекрасні шкарпеточки вийшли, я їх обожнюю. <laughs> Не знаю, можливо, залишу собі, в мене є, правда, декілька пар таких товстеньких із шести нитки шкарпеток. Але ці мені так подобаються. Вони такі яскраві, такі бадьорі, піднімають настрій. Дуже мені подобається. А при тому ще це Opal, вони і тепленькі, такі шерстистенькі, як я люблю. <laughs> Дуже подобається. І подумаю, не знаю. Можливо, залишу собі. Побачимо, <laughs> як буде в мене гарний настрій такий. До них я і візьму їх, і надіну на ніжки, і все, і будуть вони мої. Ось так. І переходжу до самих останніх шкарпеток, які зв'язані. І, чесно кажучи, вже мусила сьогодні знімати відео, бо ці шкарпеточки я вже мушу віддавати людині, яка замовила ці шкарпеточки. Це чоловічі шкарпетки, 40-41 розмір, зв'язані з двох шкарпеткових пряж. О, ні, вибачайте, з однієї шкарпеткової пряжі. Оце в нас Drops Fabel. І з підмотом кідмохеру. Теж від Drops. Кідмохер на шовкове. Так, що хочу сказати про ці шкарпеточки. Вони дуже класні, вони неймовірно класні, ніжненькі, м'якенькі, звичайно, будуть тепленькі. Дуже мені подобаються, дуже класні. Розмір 40-41. Що по цій пряжі вам скажу? Так, це Drops Fabel Print, 50 грам, 205 метрів. Це Superwash 75%, 25% поліамід, шкарпеткова пряжа. Пише, що виготовлено в Європі, колір 913, партія 46879.
Ця пряжа трохи мене заплутала. Я зв'язала одну шкарпетку, почала в'язати другу. В'яжу я завжди з середини моточка. Ну, така у мене звичка, бо мені так легше в'яжеться, нитка не заплутується. І потім я можу вам показати, якби нібито цілий <laughs> моточок. Але він не цілий, він всередині порожній, але на вигляд він зверху можна побачити, як він виглядає. В'яжу я з цього другого моточка і щось бачу, що в мене щось не сходяться кольори, щось не сходяться. Думаю, що це таке? Ну, може бути. І я помітила, що треба в'язати з зовнішньої сторони, брати ниточки і в'язати ззовні, тому що якби коли в'яжеш із середини, <laughs> все лягає наоборот. Я ще взяла, передивилась, що вам показати, одинаковий номер 913, одинакова партія 468,79. Все сходиться, а ось так <laughs> намот не одинаковий. Одна з однієї в'яжеш нормально, з другої все наоборот виходить. Тому я мусила в'язати з зовнішньої сторони другий моточок і підмотувала кід мохер на шовковий. Оце, зараз я вам скажу, 75% мохер, 25% шовку, 25 грамів, 210 метрів. Потрачено у мене на шкарпетки, тобто вага шкарпеток 78 грам. Тепер у нас потрачено пряжі Drops Fabel 49 грам і кідмохеру 29 грам. Ось стільки в мене потрачено на ці шкарпетки чоловічі на 40-41 розмір. Ну, мені кажеться, що я буду ще в'язати такі шкарпеточки, бо в мене є <laughs> тоненька шкарпеткова пряжа, така як, наприклад, Alize Artisan, до неї можна теж підмотати якийсь мохерчик, у мене деякі запаси мохеру є, то я думаю, що ще такі шкарпеточки зв'яжу. На цьому хочу вам всім подякувати за перегляд мого відео. Підписуйтесь, буду показувати вам іще. Обов'язково вам мушу показати відео про пряжу, яку я ще докупила. Мені прийшов осінній абонемент шкарпетковий від Opal. І ще мушу вам показати процеси, які у мене є, і закінчені роботи. Ну, закінчені роботи, напевно, я вам покажу тільки так швиденько, бо я вам їх показувала так Як сказати, що добре вам показувала в попередньому відео про кожний процес, то тепер я вам просто пробігнуся по цих процесах і покажу вам, що вони готові. Дуже вам дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Всього вам найкращого!